Всім привіт! В цьому відео я розповім про подальше розширення Римської республіки, потім Римської імперії і що надалі відбувалося. У триста тридцятому році до нашої ери Римська республіка виглядала ось так. В той час як розкидалася така держава, як Македонська імперія під проводом Олександра Македонського, що була розташована тут. Вибачте, не, не, мож, не зміг її показати, так як це зайняло багато часу. Але повернемося до Римської республіки. До трьохсотого року до нашої ери вона домоглася ще збільшити свої володіння, цим самим розширившись далі. Починаючи із першого правителя Римської республіки Ромула Першого Августа, який заснував Рим, він із невеликого міста почав поступово розширюватись, перетворюючись в імперію. І в той час, як Рим уже дос-, досягав і наближався поступово до піка свого могутності, держава Олександра Македонського в той час розвалилася на декілька шматків. До двісті вісімдесятого року до нашої ери володіння Риму вже були ось такими приблизно. Так як Рим продовжував повільно розширювати свої володіння. Ну а в наступному відео розповім про битву Риму проти війська Піра, а також війни з Карфагеном. Це приблизно територія Тунісу та Іспанії. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня. І з Новим роком!